Доброго дня, дорогі друзі! Ласкаво прошу всіх на мій канал. Сьогодні готую смачний і простий салат з капусти на зиму. У мене ще залишилась рання капуста, яка вже почала тріскатись. Просто шкода, щоб пропала. Зірвала частину, але це ще не все. Тому готуємо. Для цього салату я підготувала 5 кг капусти, це вже без качанів, 1 кг моркви, 1 кг цибулі, 1 кг болгарського перцю. У мене він м'ясистий. І 3 гострі перчини для пікантності. Починаю з підготовки овочів. Капусту спочатку нарізаю на великі шматки, вирізаю качани і потім пропускаю через кухонний комбайн. В мене, чесно, терпіння нарізати ножем не вистачає. Саме для цього, напевно, і придумали комбайни, ідеально, коли готуєш велику порцію. Коли капуста готова, змінюю насадку і натираю моркву, теж комбайном. Якщо у вас немає техніки, звичайна терка теж підійде. Після моркви цибуля розрізаю навпіл і нарізаю півкільцями. Потім болгарський перець. Очищаю, ріжу навпіл і теж нарізаю невеликими шматочками. І наостанок гострий перець. Усі овочі я з'єдную у великій мисці. Спочатку капуста, потім морква, перець, цибуля і вже наприкінці гострий перець. Далі додаю спеції. 100 г солі, але краще пробуйте на смак. 400 г цукру, 5 лаврових листочків дрібно ламаю. Додаю 15-20 горошин чорного перцю, 400 мл олії і 400 мл 9% оцету. Усе це гарненько перемішую руками, щоб капуста швидше пустила сік. Потім залишаю овочі на 2 години. Час від часу перемішую. Суміш стає м'якішою, а на дні з'являється багато соку. Через 2 години, подивіться, овочі осіли, соку достатньо. Тепер беру чисті банки і наповнюю їх салатом. Обов'язково добре утрамбовую і заливаю соком, який пустили овочі. У мене вийшло 9 літрових банок. Далі беру велику каструлю, вистилаю дно рушником, ставлю банки, заливаю водою по плечики банок і ставлю на вогонь.
Коли вода закипіла, стерилізую 30 хвилин. Після стерилізації каструлю знімаю з вогню, дістаю банки і закручую ключем. Перевертаю догори дном і вкутую до повного охолодження. Ось і все. Салат виходить дуже смачний, ароматний і хрумкий. Ідеально смакує і просто як закуска і до м'яса, і до картоплі. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, заходьте в телеграм. Смачного вам і до зустрічі в наступному відео. Скоро побачимось! Всім нам миру і добра! Хай щастить!